За що я не осуджую підлітків, за що осуджую, можете подивитись на аккаунті. Я не осуджую підлітків за якийсь дивний стиль. Дивний я маю на увазі нестандартний, бо дорослі зазвичай обирають щось більш стримане. Я навіть захоплююсь цим, коли підлітки вміють якось комбінувати аксесуари, одяг, це дуже класно. Друге, я не осуджую підлітків, які ведуть TikTok, навіть якщо він трішечки крінжовий. Я теж таке колись вела, я зараз цього можу трішечки крінжувати, якщо подивлюсь знову ці відео, але в моменті мені було дуже весело. Третє, я не осуджую підлітків, яким не цікаво навчання у школі. Я була така ж сама. Якщо не цікаве навчання у школі, це означає, що цікаве щось інше. Типу, не означає, що навчання в цілому не цікаве, просто не цікаво саме те, що дають тобі в школі. І четверте, я не осуджую підлітків, які ходять з незадоволеним обличчям. Бо я була така ж сама. І мою маму це дуже дратувало. Це зазвичай взагалі батьків дуже дратує. Хоча, згадуючи себе, насправді я просто була тоді спокійна. Ну і, можливо, реально була чимось просто незадоволена. Мені це казали, що це якось ненормально, типу, що я можу бути чимось незадоволена. Хоча, ну блін, незадоволена і все, відчепіться від мене. <laughs> Пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь.